Невідомі диверсанти попорпались у повітряному гаражі Путіна. Головне управління розвідки України повідомляє, що вісімнадцятого вересня через диверсію пошкодження отримали одразу три повітряних судна. Це призначений для перевезення Ан сто сорок вісім, Іл двадцять, який залежно від модифікації може бути як ретранслятором, так і бортом радіотехнічної розвідки, а також ударний вертоліт Мі двадцять вісім Ен. Його росіяни використовували у боротьбі проти дронів. ГУР публікує декілька фото. Приблизна вартість цих суден близько ста мільйонів доларів. Але найголовніше – це місце, де сталася диверсія. Це підмосковний аеропорт Чкаловський. Наближений до перших осіб. Саме тут знаходиться восьма авіаційна дивізія особливого призначення, яка підчиняється безпосередньо Міноборони і доставляє найповажніші чини Р Ф. Чкаловський охороняють не гірше за Кремль. Саме тут знаходяться так звані літаки судного дня, а простіше – літаки керування, з яких російське керівництво зможе керувати всіма процесами в країні з неба, в разі, якщо під ними почне горіти земля.
Все предусмотрено, все включено.
Це передбачено та включено. З цих бортів якийсь час впродовж кількох днів відбувається повне управління функціонуванням держави. Ці літаки можуть приземлитися будь-де, хоч, наприклад, злітають у Москві. Всі вони мають підвищену дальність польоту. Всі вони можуть розлетітися по всій країні та сідати в будь-якому місці, де є аеропорт, на дозаправку, залити баки і знову піднятися у небо, щоб продовжувати функції керування.
Управления.
Те, що відбулось, повідомляють у ГУР, не на жарт перелякало російських військових. І нині всі сили кинуті на пошук диверсантів, які завдали значних збитків.
Пошкодження літаків не дозволяють розраховувати на їх швидке відновлення. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. Ще один Ан сто сорок вісім, який перебував поруч з іншими на стоянці, отримав незначні ушкодження.
Самолет — это такой объект, что
Літак – такий об'єкт, що навіть півкілограмова вибухівка може або вивести його з ладу на довгий час, або якщо потрапити у паливний бак і спричинити пожежу, знищити повністю. Поки що характер пошкоджень невідомий, але у будь-якому випадку, якщо пошкодження критичні, то ці судна знаходяться далеко від заводів-виробників. І зверніть увагу, коли сів літак уральських авіаліній, з ним навіть не стали морочитися. Після того, як евакуювали всіх пасажирів, його просто порізали. Якщо пошкодження серйозні, то поріжуть і ці.
то эти самолеты тоже распилят.
Тим часом російські ЗМІ повідомлення ГУР називають інформаційною кампанією. Деякі зет-пабліки повідомили, що начебто частину літаків з цього аеродрому можна сфотографувати зі Щолковського шосе. А якщо фото зроблені не звідти, то це означає, що вони фейкові. До того ж, їхні начебто джерела про інцидент не повідомляли. Але офіційно у росіян та їхніх ЗМІ і крейсер «Москва» не тонув, і Кримський міст не горів, і втрат немає.